Володимир Зеленський нагородив Анджея Дуду орденом Свободи. Прикордонна служба та поліція спростовують заяви про перевезення нелегальних мігрантів з Німеччини до Польщі. У Польщі хочуть впровадити скорочений робочий час. Президент України Володимир Зеленський нагородив президента Польщі Анджея Дуду орденом Свободи за заслуги у зміцненні двостороннього міжнародного співробітництва. Про це йдеться в указі, опублікованому в суботу, 28 червня, на сайті Офісу президента України. За визначні особисті заслуги у зміцненні українсько-польського міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету і територіальної цілісності України постановляю нагородити орденом Свободи президента Республіки Польща Анджея Дуду, зазначається у повідомленні. Орден Свободи є найвищою українською нагородою, якою може бути нагороджений громадянин іншої країни. Це державна нагорода, встановлена для відзначення осіб за особливі заслуги у зміцненні суверенітету та незалежності України, консолідації українського суспільства, розвитку демократії, соціальних, економічних і політичних реформ, а також у відстоюванні конституційних прав і свобод людини і громадянина. Президент Польщі прибув до Києва сьогодні вранці з неоголошеним візитом. За словами міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, програма візиту передбачає зустріч із Зеленським та участь у святкуванні Дня Конституції України, який, власне, припадає на сьогодні. Прикордонна служба повідомила, що офіцери її одерського підрозділу перебувають на польсько-німецькому кордоні на постійній основі. У повідомленні в соціальних мережах прикордонної служби також йдеться про те, що військова поліція вже 2 тижні співпрацює з прикордонною службою. Поліція з міста Гожув-Великопольський також повідомила про охорону кордону, додавши, що з початку року співробітники поліції не зафіксували жодного випадку або виклику щодо незаконного перетину кордону. Голова Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі Томаш Шимоняк оприлюднив запис спеціального патруля поліції та прикордонної служби зі Згожельця. «Ми стоїмо на сторожі кордонів і безпеки поляків», написав міністр. Заяви пов'язані з непідтвердженими повідомленнями, що з'явилися в публічному просторі та ретрансльовані опозиційними політиками про перевезення нелегальних мігрантів з Німеччини до Польщі. Робота 5 днів на тиждень, але менше 8 годин. Триденні вихідні або більше святкових днів. Такі умови пілотного проєкту зі скороченого робочого часу. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики Польщі оголосило про початок прийому заявок на участь у пілотному проєкті для державних та приватних підприємств. Прийом заявок розпочнеться 14 серпня і триватиме до 15 вересня. Головний економіст Федерації польських підприємців Лукаш Козловський вважає, що це рішення В його нинішньому вигляді може сприяти подальшому скороченню пропозиції робочої сили.
Nie tylko przedsiębiorstwa prywatne, ale również sektor publiczny miałby coraz większe trudności z zapewnieniem ciągłości świadczenia usług dla obywateli i dla konsumentów.
Не лише приватним компаніям, а й державному сектору буде дедалі важче забезпечувати безперервність надання послуг громадянам і споживачам.
W tym kontekście trudno sobie wyobrazić, by takie rozwiązanie rzeczywiście jako rozwiązanie powszechnie obowiązujące zostało wprowadzone.
І в цьому контексті важко уявити, що таке рішення буде запроваджене як універсальне. Однак експерт підкреслює, що це не заважає експериментувати зі скороченим робочим днем на рівні окремих компаній. Там, де результат цієї роботи не пов'язаний безпосередньо з часом, витраченим на неї, що стосується творчої праці, певних видів офісної або інтелектуальної діяльності, такий формат може існувати, і це також є простором для експериментів або пілотних проєктів, що впроваджуються компаніями, в тому числі за підтримки громадського сектору.
Tam, gdzie efekt tej pracy nie jest bezpośrednio powiązany z czasem, który jest w nią zaangażowany, co dotyczy pracy twórczej, niektórych rodzajów pracy biurowej czy pracy intelektualnej, taka przestrzeń może istnieć i to jest pole też do eksperymentów czy pilotaży wprowadzanych po stronie firm, również ze wsparciem sektora publicznego.
Міністерство оголосило про підтримку у розробці найкращих рішень щодо скорочення робочого часу. Суб'єкти господарювання, які візьмуть участь у пілотному проєкті, можуть розраховувати на фінансування до 1 мільйона злотих. Президент Польщі Анджей Дуда прибув у суботу вранці 28 червня з неанонсованим візитом до Києва, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським та візьме участь у святкуванні Дня Конституції України, повідомив очільник МЗС України Андрій Сибіга. Сьогодні вранці на центральному залізничному вокзалі Києва я мав честь вітати справжнього друга України Анджея Дуду. Президент Дуда був пліч-опліч з Україною у найважчі часи повномасштабної російської агресії, написав Сибіга на платформі X. Ми вдячні йому та всім полякам, які проявили справжню солідарність з Україною. Наш гість відсвяткує з нами День Конституції України та зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, повідомив очільник українського МЗС. Це буде черговий візит президента Польщі до Києва від часу початку російського вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Разом з президентами Литви, Латвії та Естонії Дуда відвідав Київ 23 лютого 2022 року напередодні вторгнення, а потім у травні та серпні 2022 року, наприкінці червня 2023 року перед самітом НАТО у Вільнюсі і в серпні минулого року, коли взяв участь у святкуванні 33-ї річниці незалежності України. Литва, Латвія та Естонія у відповідь на російську загрозу у п'ятницю спільно повідомили решту країн-членів ООН про свій вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє серед іншого використання та виробництво протипіхотних мін. Литва не має жодних ілюзій. Путінська Росія є найбільшою довгостроковою екзистенційною загрозою для Європи. Вона веде війну для досягнення політичних цілей, підриває стабільність через саботаж і готується до Тривалої конфронтації, заявив очільник литовської дипломатії Кестутіс Будрис. Вихід з конвенції пов'язаний з безпековою ситуацією в нашому регіоні, яка погіршилася через агресію Росії проти України і визначається міркуваннями національної безпеки, заявив у свою чергу міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. МЗС Латвії, в свою чергу, зазначило, що весь процес виходу з конвенції був узгоджений із сусідніми країнами, тобто Естонією та Литвою. Країни Балтії припиняють бути учасниками договору через 6 місяців. Оттавська конвенція 1997 року про заборону застосування накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення була ратифікована більш ніж 160 країнами, за винятком США, Росії та Китаю. Навесні цього року країни Балтії та Польща в рамках укладеної регіональної угоди зробили політичні та юридичні кроки для денонсації конвенції. Це було обґрунтовано тим, що Росія, розпочавши повномасштабний військовий напад на Україну 24 лютого 2022 року, продемонструвала відсутність поваги до територіальних кордонів суверенних держав. Раніше в червні парламент Фінляндії також ухвалив рішення про вихід з конвенції. У Польщі Сейм ухвалив відповідний закон про вихід з договору в середу 25 червня. З європейських країн, що межують з Росією, лише Норвегія поки що не підтримала цей крок. Мазовецька залізниця запустила туристичне сполучення з Варшави до морського узбережжя. Поїзд «Сонячний» або ж «Свонечний» курсуватиме щодня між Варшавою Західною та Усткою. У вихідні також курсуватиме поїзд «Свонечний біс», який перевозитиме пасажирів з Варшави до Гдині. Маршалок Мазовецького воєводства Адам Стужік, урочисто відкриваючи поїзд «Свонечний біс», сказав, що запуск цих сполучень – це спосіб виправдати очікування мешканців Мазовії.
Chcemy umożliwić mieszkańcom Warszawy, mieszkańcom Mazowsza dobry dojazd nad morze, a turystom nad morza w drugą stronę możliwa zapraszamy do odwiedzania
Ми хочемо, щоб жителі Варшави, жителі Мазовії могли зручно доїхати до моря. І ми хочемо, щоб туристи з морського узбережжя в іншому напрямку могли дістатися до Варшави. І ми запрошуємо їх відвідати Мазовію, відвідати столицю.
i chcemy też przybliżyć naszym mieszkańcom piękne województwo pomorskie, a z kolei zaoferować tamtym piękne województwo pomorskie, a z kolei zaoferować województwo pomorskie, a z kolei zaoferować tamtym mieszkańcom Mazowsza i Warszawy.
Ми також прагнемо познайомити наших мешканців з прекрасним поморським воєводством, а в свою чергу запропонувати Мазовію і Варшаву цим мешканцям. Як повідомляє керівництво Мазовецької залізниці, сполучення з Варшави до морського узбережжя користується великою популярністю. Вартість повного квитка з Варшави до Устки становить 75 злотих, а з Варшави до Гдині – 60 злотих.